Да, что зимой... Мы да, привыкли. Да, привыкли вести хозяйство так. Так вот, было шесть. Если только было Да... Мы не принесли. А да. а? да, мы не знали, что да, а сегодня <свят> а? а, а. а, а? а? обязательный. Для всего Очень здравствуйте. Просто спасибо. Будем идти дальше. Бланки, сейчас я развешу всю информацию. много чего. Я, вам, посмотрите, палец сбила, выходила в лифт попала. Только что да, только что, поэтому я <смешно> все мысли, как бы доехать. Мы сейчас повесим то, что уже у нас есть, что? Нет, я уже йодом залила, по дороге залила. Пойдемте вниз и повесим. Пошли по повесим на цех.

ну, мы слышали его. Это вроде как плевок ему вот лицо. А, ну, это Да, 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 это, это самое. Ну, давайте еще Да, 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 Сейчас да, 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 да. да, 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 да. не снимать. Нет, нет, нет. Нет. Вот так, вот так, я

Рівно, повинно бути панове. Ой, і тут трошки укривлюється. Ой, все Все нормально, нормально. Хай буде. Ти перетяглося, не Ні, дивіться. Це що, на сайті розміщено. Зараз Клічка чекаємо. Що тут буде? Треба з парку замовити?» нович? Ну, вон, бачите, що вже. Це, да, да, да. Це нове. Це от буквально 3-4. Тут були збори. А, а тепер уже не тільки черновецькі. А Клічко повинен бути, так? Так, все Ось, бачите, керівник приїхало. Ну, потягнули. і є закон, є, є, є представників. Знаєте, не суда, суд, суд е суб'єкти господарської діяльності, як вияснила. Вони всі суб'єкти господарської діяльності, а це значить, що вони створені для отримання прибутків. Це не державний Це і це вже доведено. Україна вся пробуджується, тому і революція і війна почалася. Треба не закінчити не мучатися. Все ну, Можливо, це ж ми, ми ж зібрались зараз. Будемо При той власти того начну тому що система, система не змінена. Конечно, ну пробачте з цього буде... з э, трибуни що все поміняє. Я ж Вот я не забув, пам'ятаюся. Все продовжає. Я прям хочу подати Спасибо, Розняк.